Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття. Сьогодні мова буде йти про слід. Слід – це захисне, захисне покриття саме підошви. В більшості випадків він ставить, він більш зносостійкий, ніж сама підошва, ну, як в даному випадку поліуретан, чудово і так, але все рівно йде зноси, тому в більшості випадків ставлять слід. Слід буває як з резини, каучуку, так і теп, більш дешеві матеріали теж зустрічається слід. Буває по формі просто прямий, як в даному випадку, бачите, просто він наклеєний, ну, з виємками, але все рівно прямий. Буває, як в цьому, з виходами на сам верх, на підошву, з заходом сюди, ось такої форми бувають сліди. І теж один з розповсюджених слідів – це ось так з заходом на носик язичка. В ремонті взуття я використовую або середньої якості сліди, або доволі підвищеної зносостійкості. Занадто дешевих матеріалів я не використовую. Я знаю, є мікропористі гуми майстри ставлять. Я не сторонник цього, тому що взуття на два-три місяці воно зношується. Ці хоча б сезон два витримують навантаження. По кольоровій гамі в мене в наявності є червоні, білі, колір тютюн, бежевих декілька відтінків, медовий, це середньої якості, чорний такий самий, трошки іншої форми, біленький. В більшості товщина матеріалу близько трьох з половиною — чотирьох міліметрів по товщині. Так, це стосовно середнього сегменту. Дешевий немає показати, нема чого. Стосовно більш дорогого сегменту, Марку, марка Casali випускає такий слід, по якості він набагато кращий. Ставлять в більшості, повторюю, протектор на Джорданах, тому використовується найчастіше там. Такий чорний-білий, вони теж є різних кольорів, але в наявності на випадок термінових ремонтів саме чорний та білий. Це те, що стосується формовки. Також сліди бувають саме коли вже не формовка, а листовий матеріал. Це в мене Vibram, декілька кольорів. Найпопулярніший це такий як беж. І ось такий чорний, я показував його вже при установці профілактик, так само він чудово використовується як слід. Теж товщина чотири міліметри. Це топовий матеріал, який має зносостійкість високу і чудово зарекомендував себе по протиковзним. Він не слизький.
Так. Встановлюється він в більшості випадку, коли є пошкодження підошви. Такі кросівочки мені вже направили без сліду, тобто вже намагались, мені здається, приклеїти, але щось не вийшло, пішли нюанси з задньою частинкою, в передній частинці. Про ці кросівочки, як саме встановити слід, буде окреме відео, я покажу саме повну технологію процесу. Але в даному випадку теж, коли є пошкодження саме цього захисного шару, то потрібно замінювати, ставити саме слід. Зазвичай вони йдуть більшого, більшого розміру, для того, щоб можна було потім вирізати саме по формі кросівочка. Ну, ось, ось так виглядає вже в установленій, установлений слід. Чорненький ми поставили на босоніжки, тому що був завеликий знос, був знос саме підошви. Ну, ось, бачите, вона тут вже, тут вже занадто тоненька, то ще начебто і є, але ну, замовник розуміє, що тиждень-два місяці вже почне руйнуватись підошва. Почне руйнуватись підошва, значить нам прийдеться більше стачувати. Це так виглядає саме е, тільки установлений. І ось так вже другий ми зробили, обточили. Відео ремонту з біленьких можна буде повну процедуру, обточка, поліровка, як їх устанавлювати, чим оброблювати, буде скоро відео, я покажу саме про сліди їх установку. Сьогодні відео ознайомче для того, щоб малось розуміння про те, що, що таке слід і що такі ремонти можна робити, і можна робити доволі, доволі якісно. Тому, якщо було корисне відео, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавих та корисних відео про ремонт взуття.